Красноград, одне лиш тільки слово, але в ньому все моє життя, що не в'яне квіти знову і знову, гордо плине світле майбуття. Красноград, чудові барви квітів, що цвітуть у парку навесні, вулиці, що мріями сповиті, все тут рідне, дороге мені.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Саме так і любив свою Україну, свій рідний край, своє місто Володимир Микитович Волощук. Сьогодні ми зібрались з вами, щоб вшанувати пам'ять композитора, автора, митця, нашого відомого земляка Володимира Микитовича Волощука. Право відкрити меморіальну дошку з нагоди відзначення вісімдесятої річниці від дня народження Володимира Микитовича Волощука надається його дружині Лідії Афанасівні Волощук та другу родини члена Національної спілки художників України Василю Васильовичу Скриннику. Будь ласка. Пройдуть роки, десятиліття, а Володимир Микитович з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом, нагадуватиме кожному про себе, про свій незабутній внесок в культурне життя нашого краю.
Сьогодні ми прийшли і зібралися тут для того, щоб сказати ще раз слова вдячності вам, маестро, вам, Володимир Микитович, за те, що ви були, є і будете навіки з Красноградом. Ви були, є і будете в його серці і в серці кожного красноградця. І тепер кожен житель нашого міста вранці, вдень, ввечері може прийти і просто подякувати і сказати слова вдячності йому, Орфею, пісенному Орфею нашого краю.
Мені пощастило в житті. Мені пощастило тим, що одинадцять років я працювала разом з Віктором Микитовичем в одному колективі.
Він завжди залишиться в моїй пам'яті ось таким, як на цій дошці. З акордеоном, усміхнений.
Кажуть, що е, немає незамінних людей. Так, дійсно. Життя триває, але є люди неповторні, є люди унікальні. І такою неповторною унікальною людиною для нашого міста і для нашого краю був Володимир Микитович. Розумним, мудрим, цілеспрямованим, професійним, дуже люблячим свою справу, талановитим. Таким він залишиться в нашій пам'яті і в наших серцях назавжди.
Сьогодні ми зібрались дійсно. Велика подія – це вшанування пам'яті, світлої пам'яті великому нашому земляку, композитору, пісняру Володимиру Микитовичу. Світла пам'ять великому нашому кобзарю. Можна сказати кобзарю, тому що на вечорах і, і кобзарі, і бандуристи виконували його пісні. І це було велике дійство на всю нашу округу. Світла пам'ять.
Для меня Владимир Никитович без Лидии Афанасьевны, они как одно целое. И мне кажется, жизнь в жизни они были, и он сложился и случился, потому что она всегда была рядом. Лидия Афанасьевна, благодаря вам он сегодня здесь, да, он такой. И я думаю, надеюсь, и мне хочется, чтобы у вас было много-много планов, потому что масштаб очень большой, и у вас очень-очень много работы. Пусть все будут рядом, будут вам помогать, и Владимир Никитович будет жить в наших сердцах.
Від щирого серця я дуже вдячна всім присутнім, які прийшли на цей захід і підтримали мене у цьому починанні. Бо у мене задач багато. Володимир Микитович мені дав наказ берегти пам'ять про нього. Це перше, що я зробила. І я думаю, що ми ще зберемося таким колективом і, мабуть, більшим, і будемо згадувати. А те, що пам'ять про нього людська, ну це саме дороге для мене, що люди не забувають. Я вам дуже вдячна.
Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той сам не вартий пошану.